Друзі, мої вітання. Ем, Financial Times написала, що протягом тижня Херсон може бути звільнений. І багато телеграм-каналів це підхопило, вже пишеться така інформація, вже дехто навіть починає святкувати. Я все ж таки закликаю, друзі, е, не робити е, певні, знаєте, такі термінологічні прогнози, особливо е, вірити виданням фінансового характеру. Яка ситуація на півдні? На півдні зараз повністю ініціатива за Збройними силами України. Е, Повністю ініціатива за нашу армію, продовжується виснаження ворога, продовжується високоточна робота по позиціях ворога, по складах і так далі. Їх армія там виснажена, і стоїть питання, звісно, відходу для того, щоб хоча б щось зберегти, хоча б зберегти якусь, хоча б зберегти якусь е, техніку і людей. Але є кілька форпостів, які для цього потрібно відбити. Це Киселівка, Берислав і Снігурівка. І є ймовірність, що як тільки це буде відбито, нашу армію, вони будуть змушені тікати. Але потрібно терпіння, друзі. Армія працює. Слава Україні!